Вітаю тебе в цьому просторі відновлення. Ти щойно дала своєму тілу навантаження, і тепер настав час для відпочинку і відновлення. Знайди зручне положення. Можеш лежати на спині, сидіти або навіть залишатися стоячи, якщо так комфортніше. Головне, дозволь тілу розслабитися. Зроби кілька глибоких вдихів. Твоє тіло заслужило на цю паузу. Спочатку просто усвідом своє тіло після тренування. Можливо, відчуваєш тепло, легку втому, прискорене серцебиття. Це нормально. Твоє тіло працювало і тепер переходить до режиму відновлення. Зверни увагу на дихання. Воно може бути ще трохи прискореним. Це теж нормально. Не примушуй його змінюватися. Просто спостерігай. З кожним видохом дозволь тілу поступово заспокоюватися. Без поспіху. Твій організм знає, як відновлюватися. Довірся цьому процесу. Тепер пройдися увагою по тих м'язах, які працювали найбільше. Почни з ніг. Відчуй свої стопи, литки, стегна. Можливо, там є легка втома або напруження. Не намагайся щось змінити. Просто визнай присутність цих відчуттів. Твої м'язи виконали роботу.
І тепер вони заслуговують на подяку. Перейди до тулуба. Відчуй живіт, спину, груди. Якщо десь є напруження, просто подумки торкнися цього місця своєю увагою. Ніжно, без тиску. Тепер руки, плечі, передпліччя, кисті. Можливо, вони ще пам'ятають навантаження. Дозволь їм поступово розслабитися. Тепер використаємо дихання для прискорення відновлення. Зроби повільний глибокий вдих через ніс. Уяви, як кисень наповнює не тільки легені, а й усі клітини тіла. Затримай дихання. Дозволь кисню розподілитися по тілу. Тепер повільний видих через рот. Уяви, як з видихом тіло відпускає продукти обміну речовин, напруження, втому. Повтори цей цикл ще кілька разів. Вдих, кисень і відновлення. Видих, Звільнення від усього зайвого. Відчуй, як з кожним циклом тіло стає більш розслабленим і готовим до відновлення. Тепер уяви, як по тілу тече теплий, золотистий потік енергії відновлення. Він починається з серця і поширюється по всьому тілу. Цей потік несе з собою все необхідне для відновлення: кисень, поживні речовини, цілющу енергію. Він досягає кожної клітини, кожного м'яза, який працював під час тренування. Уяви, як твої м'язи поглинають цю енергію відновлення. Вони стають сильнішими, еластичнішими. Мікропошкодження, які з'явилися під час тренування, заживають і роблять м'язи міцнішими. Цей процес відбувається природно. Твоє тіло – досконала система самовідновлення. Воно знає, як стати сильнішим після навантаження. Відчуй глибоку вдячність до свого тіла за його силу, витривалість і здатність адаптуватися. Якщо в тілі є якийсь дискомфорт чи напруження, зверни на нього увагу без опору. Не намагайся його приборкати силою. Просто спостерігай.
Уяви, як кожен видих м'яко розчиняє це напруження. Не борися з ним. Дозволь йому просто розтанути, як лід на сонці. Подумки скажи цим відчуттям: дякую за сигнал. Я чую тебе. Тепер можеш відпустити. Часто напруження тримається просто тому, що ми його не помічаємо. З кожним видихом відчуй, як тіло стає все більш м'яким, розслабленим, готовим до глибокого відновлення. Якщо десь залишається дискомфорт, це теж нормально. Не всі процеси відбуваються миттєво. Довірся тілу і часу. Тепер налаштуй своє тіло на період відновлення, який буде тривати і після цієї медитації. Встанови намір дати йому все необхідне. Якісний сон, здорове харчування, достатньо води. Подумай про свій день. Чи є можливість трохи уповільнитися, дозволити тілу продовжити цей процес відновлення? Якщо попереду ще багато справ, це нормально.
Але пам'ятай, твоє тіло продовжує відновлюватися на фоні. Навіть коли ти зайнятий іншими речами. Встанови намір прислухатися до своїх потреб протягом дня. Якщо тіло просить відпочинку, дай йому цю можливість, коли зможеш. За кілька хвилин ти повернешся до своїх справ, але відчуття розслабленості і відновлення буде з тобою. Зроби кілька глибоких вдихів, наповнюючи тіло свіжою енергією. Порухай пальцями рук і ніг, м'яко повертаючи увагу до фізичного світу. Якщо лежиш, не поспішай вставати. Повернися в сидяче положення поступово. Твоє тіло заслуговує на це турботливе ставлення. Коли будеш готова, відкрий очі. Подякуй собі за це тренування і за час, який приділила відновленню. Обидва процеси однаково важливі для твого здоров'я і прогресу. Пам'ятай, відновлення – це не лінь, а необхідна частина росту. Твоє тіло стає сильнішим саме під час відпочинку. Не забудь підписатися. Попереду ще багато цікавих та корисних практик українською.